Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні до зоопарку. Зоопарк – це місце, де можна побачити різних тварин і дізнатися багато цікавого про тваринний світ. Ну що ж, помандрували! В зоопарку гарні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Тож уперед! Панда. Дитинча новородженої панди сліпе та не має зубів. Воно має рожеву шкіру та вкрите тонким шаром білого хутра. Жирафи. Жирафи є єдиними ссавцями, у кого язик синій, а не червоний. Тигри. Вночі тигри можуть бачити 6 разів краще, ніж люди. Бегемоти. Бегемот народжується під водою, а ще вони можуть бігати швидше, ніж люди. Кенгуру. Якщо ви піднімете хвіст кенгуру з землі, то він не зможе стрибати. Вони використовують свої хвости для балансу. Верблюди. Верблюд може не пити 2 тижні. Слони. Новонароджене слоненя важить близько 100 кілограмів. Крокодили. Крокодил не може висунути язика. Зебри. Зебра, щоб врятуватися від хижака, біжить зигзагами. Малята, у зоопарку ще багато цікавих тварин. Але я пропоную нам з конструктора сконструювати свій веселий зоопарк. Ну що ж, до роботи! Я сконструювала крокодила. А яких тварин сконструювали ви? Малята, надсилайте свої фото, щоб у нас був веселий, великий зоопарк. До побачення!